Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі Слова Божого. Ще один день наближається до закінчення. І цей день для євангельських християн він був особливим, тому що ми згадували страждання і смерть Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ми з вами були на Голгофі. Ми з вами мали право бути по-особливому присутніми при стражданнях і смерті Ісуса Христа. Певною мірою ми стали співучасниками цих страждань, але через них ми так само є і співучасниками Воскресіння Ісуса Христа. І які думки наповнюють наші серця, наповнюють наші, наш розум у цей час. Ще один день наближається до закінчення, і цей день, як і багато днів в нашому житті, в ньому були радощі, в ньому були переживання, в ньому було щось особливе для кожного з нас. Але цей день, він вже ніколи не повториться. Будуть попереду ще якісь дні, і в них також будуть свої радощі, свої переживання. Але я хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати над, над одним місцем із Слова Божого. І це місце, воно записане у Євангелії від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. Ось така подія із життя Ісуса Христа. Дорогі мої, я сьогодні хотів би просто задати одне запитання. Закінчується день. Настав вечір. А ми з вами були на самоті. Ми з, ми з вами були сам на сам із Богом. Наскільки у вашому житті є такі моменти, і чи любите ви такі моменти, коли можна залишитися сам на сам з Богом?
Цілий день ми знаходимося серед людей, ми знаходимося в спілкуванні з ними. Ми вечір проводимо в спілкуванні з нашими рідними, з нашими близькими. Але Ісус Христос залишився сам. Він в кінці дня, а цей день був особливим, він був наповнений навчанням, спілкуванням з людьми, коли Ісус Христос звершив чудо нагодування п'яти тисяч народу, і цей народ, який побачив чудеса Господні, він був готовий настановити Ісуса Христа царем. Але настав вечір, Ісус відпускає народ і йде на самоті на гору помолитися. Для чого Він це робив? Ми можемо допускати дуже багато думок. Ми можемо допускати дуже багато роздумів про те, чому Він вирішив відпустити народ і залишитися сам. Я хотів би сьогодні наголосити всього на одному моменті. Цей народ, який цілий день пробув з Ісусом Христом, він хотів його настановити царем. Це ніби перекликається із тим моментом, коли Ісус Христос був поведений у пустиню після хрещення, і диявол спокушав його, спокушав владою, багатством. І ось зараз знову ось це все Ісус міг отримати. Цей народ, якщо врахувати загальну кількість, там і чоловіків, і жінок, і дітей, я думаю, що їх було більше двадцяти тисяч. А по дорозі в Єрусалим їх назбиралося б ще більше. І цей натовп, він цілком реально міг настановити Ісуса Христа царем. Але це був не той час і не те царство, на яке він був покликаний. Ісус Христос, можливо, навіть для того, щоб уникнути цієї спокуси, Він йде на самоті помолитися. Дорогі мої, для кожного з нас кожен день він наповнений певними спокусами. І ми також на протязі дня ми піддаємося цим спокусам. Щось нам пропонують, від чогось ми відмовляємося, а від чогось нам відмовитися дуже і дуже важко. І ось тоді я хотів би, щоб для нас уроком служила, служив ось цей поступок Ісуса Христа. Він пішов на гору помолитися.
Ще одна історія, яка записана у книзі «Буття», вона стосується Ісака. І там є такий цікавий момент, коли говориться про те, що коли настав вечір, ввечері Ісак вийшов в поле, в одних перекладах написано подумати, в інших перекладах прогулятися. Але, дорогі мої, ось тоді, коли ми знаходимося один на один, коли нас ніщо не відволікає, ми можемо оцінити, ми можемо пороздумувати над тим днем, який приходить до закінчення. Ми можемо оцінити всі ті моменти, які були в ньому. Ми можемо оцінити свою реакцію на них. Ми можемо подумати, ми можемо помолитися. Цінуємо цим часом, цінуємо цими моментами, коли ми можемо побути на самоті. Це дуже добре. Після денної суєти залишитися наодинці і подумати над пройденим шляхом, над благословіннями і випробуваннями, попросити і подякувати. Саме це ми зараз і будемо робити в наших молитвах. Амінь.